Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на 29-му з'їзді у Києві презентувало список кандидатів, які балотуватимуться до парламенту на цих позачергових виборах 26 жовтня. До першої п'ятірки увійшли Олег Тягнибок, Руслан Кошулинський, Олександр Сич, Богдан Бенюк та Олексій Миргородський. Останній кандидат є головою Харківської обласної організації, який з квітня воює в АТО.
Тримати зброю, має стати на захист своєї батьківщини тіла за нашу свободу.
Як зазначають свободівці, на відміну від інших політичних сил, вони навмисно не залучають до своїх списків воїнів з зони АТО, бо їх члени вже давно воюють на Сході.
Я знаю, що ми
Був затверджений список кандидатів в народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», список в кількості 225 кандидатів в депутати. Усі члени списку – це є представники нашої політичної сили. Практично цей список формувався на основі того списку, який був затверджений на виборах у жовтні 2012 року. Найважніше, що той список, який ми сьогодні затверджували, він попередньо публічно обговорювався і в партійному середовищі, і цей список так само за нашою ініціативою попередньо обговорювався в соціальних мережах публічно.
Крім того, «Свобода» презентувала і передвиборчу програму під назвою «Українська перемога. Програма докорінних перетворень», найважливішими пунктами якої є люстрація представників влади в Україні та очищення силових структур від агентів з Москви та корупціонерів, після чого можливий вступ України до НАТО. Як наголошують представники «Свободи», всі пункти цієї програми обговорювалися на регіональному рівні, адже після того, як Всеукраїнське об'єднання потрапило до парламенту, осередки організації є по всій Україні. Так, на самому з'їзді «Свободи» були присутні навіть делегати з анексованого Росією Криму.
Свобода йде на вибори з тим світоглядом, який ми сповідуємо вже майже 25 років, починаючи з дня створення нашої політичної сили. Світогляд і програма нашої партії, вона зафіксована в документі, який був ухвалений і написаний не якимись політтехнологами, а пройшов випробування через тисячі зустрічей з українцями по всій Україні.
На цих виборах «Свобода» планує не лише зберегти свої місця у парламенті, а й збільшити їх кількість.